Всім доброго дня, з вами компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні буде дуже цікавий топ, буде топ двадцять автомобілів, найвигідніші на перепродаж. Тому обов'язково зараз підтримуйте нас підпискою, а ми починаємо. І почну я з електрокару Tesla Model S. Автомобіль п'ятнадцятого року, тут сімдесят D. Хочу нагадати, що це повнопривідна Tesla, сім тисяч чотириста виграшна ставка по ціні Buy Now, а так за неї давали максимум шість тисяч сто доларів. Це дуже вигідна покупка. Автомобіль клієнту з урахуванням ставки сім тисяч чотириста вийде в одинадцять п'ятсот, це без ремонту. Якщо брати з ремонтом, то вона обійдеться до чотирнадцяти з половиною тисяч доларів. У нас часто клієнти навіть продають автомобілі без ремонту, і таку Теслу можна виставляти за тисяч шістнадцять, тобто вже чотири-п'ять тисяч можна заробити. Якщо її відремонтувати, вона вийде там чотирнадцять п'ятсот, максимум п'ятнадцять тисяч, а у нас такі автомобілі, саме в такій комплектації з таким пробігом, вони стартують від двадцяти чотирьох тисяч доларів. Перед тим, як я покажу вам автомобіль, на якому наш клієнт заробив вісім тисяч доларів на перепродажу, хочу нагадати, що у нас зараз до двадцятого червня діє знижки для всіх держслужбовців, а також людей, які проживають на територіях, де проходять бойові дії. Вартість послуги складає всього лише двісті доларів, для всіх інших триста доларів. А тепер переходимо до дуже вигідного автомобіля в плані перепродажу, це Tesla Model три. В даному випадку автомобіль дев'ятнадцятого року був проданий за десять сімсот, тобто без урахування ремонту він обійдеться в шістнадцять тисяч сто доларів. Якщо ремонтувати на нашому СТО, тут не треба купувати додаткові запчастини, тут ремонт обійдеться в дві тисячі двісті доларів. Тобто вже загалом під ключ машина обійдеться в вісімнадцять триста. Якщо ви зайдете і подивитеся на вторинному ринку, скільки коштують такі автомобілі, то вони в більш-менш нормальному стані від тридцяти однієї до тридцяти двох тисяч доларів. Хочу сказати, що ви обов'язково дивіться, якщо ви бачите найменшу ціну, може хтось виставляє там за двадцять шість, ви обов'язково переходите по посиланню і там по посиланню на Bidfax і можете дивитися, в якому стані вона була продана, бо може бути дуже сильно перебитий автомобіль і, звичайно, його можуть виставити дещо дешевше. На третьому місці у нас один з найпопулярніших сімейних кросоверів – це Volkswagen Tiguan. В даному випадку автомобіль в хорошій комплектації двадцятого року був проданий за шість триста, тобто під ключ без урахування ремонту він обійдеться в дванадцять сто. Якщо вже з ремонтом, то в чотирнадцять шістсот. Аналогічні автомобілі, от як тут в даному випадку пробіг сорок тисяч двадцятого року, у нас стартують від дев'ятнадцяти з половиною до двадцяти тисяч доларів. І також можна бр-, розглядати варіанти в цій будці, але там вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року і простіші комплектації. І він обійдеться в чотирнадцять тисяч вже з ремонтом. Далі в нашому рейтингу популярний автомобіль – це Mazda сі ікс п'ять. В даному випадку сімнадцятого року шість вісімсот виграшна ставка. Ці автомобілі можна розглядати в бюджет вже з ремонтом до шістнадцяти-сімнадцяти тисяч доларів. Хочу зазначити, що ми проаналізували автомобілі на вторинному ринку, і тут ціни стартують від двадцяти до двадцяти з половиною тисяч доларів. Але ми зв'язалися з продавцями, і цих автомобілів не було в наявності. Тобто, тобто нам запропонували їх пригнати, привезти. Якщо обирати більш-менш нормальні варіанти в адекватному стані, то вони стартують від двадцяти трьох з половиною тисяч доларів.
Часто наші клієнти запитували, який електромобіль можна пригнати до десяти тисяч доларів вже під ключ з ремонтом, окрім Nissan Leaf. Я хочу сказати, що зараз дуже просіли ціни на Volkswagen E-Golf. Вони е, уходять зараз по тим цінам, по яким уходив Golf, звичайний. E-Golf п'ятнадцятого року, S L Premium комплектація, чотири тисячі шістсот, виграшна ставка на аукціоні Copart. Тут пошкодження по задній кришці багажника, вони дуже незначні, і цей автомобіль вже з урахуванням ремонту обійдеться в десять тисяч двісті доларів. Наступним у нас буде також електромобіль. Я думаю, ви часто зустрічали вже на дорогах України Volkswagen ай ді чотири, в даному випадку двадцять першого року. Хочу сказати, що дуже багато їх везуть з Китаю, і вони стартують ціни на них десь тридцять п'ять тридцять сім тисяч доларів. В США можна його купити за п'ятнадцять-сімнадцять тисяч доларів, тобто під ключ він обійдеться в двадцять одну — двадцять дві тисячі. Якщо брати з урахуванням ремонту, то тут буде максимум двадцять п'ять тисяч вже готовий автомобіль хорошої збірки. Далі я вам покажу автомобіль, на якому можна заробити п'ять-шість тисяч доларів. Це бі ем дабл ю ікс п'ять. В даному випадку чотирнадцятого року бензинова версія, сім тисяч п'ятсот виграшна ставка. Навіть з урахуванням ремонту цей автомобіль обійдеться клієнту в шістнадцять тисяч двісті доларів. Дуже вигідний автомобіль в плані перепродажу. Хочу також сказати, що зараз дуже доступні ціни на аукціонах на дизельну версію бі ем дабл ю ікс п'ять. На перепродаж часто замовляють автомобілі двадцять других — двадцять третіх модельних років. Я проаналізував автомобілі, які найбільш ліквідні, зараз вам покажу. Перший з них це Nissan Rogue, ес ві комплектація двадцять першого модельного року. дев'ять тисяч сімсот виграшна ставка, тобто вже з урахуванням ремонту він клієнту обійдеться вісімнадцять тисяч п'ятсот. Я подивився на вторинному ринку, то всього лише один варіант саме в цьому кузові, який продається за двадцять три тисячі доларів, і він ще потребує ремонту. Hyundai Santa Fe в найновішому кузові двадцять першого модельного року. Їх доволі небагато у нас в Україні. дев'ять тисяч триста п'ятдесят виграшна ставка саме по цьому Santa Fe. Це повнопривідний сімейний кросовер, його дуже часто, е, у нас замовляють на перепродаж також для особистого користування. І цей автомобіль обійдеться до двадцяти тисяч доларів вже з ремонтом. Такі аналоги стартують у нас від двадцяти семи до двадцяти восьми тисяч доларів саме в такій комплектації. Ще один популярний електрокар – це Chevrolet Bolt. В даному випадку вісімнадцятого року п'ять тисяч дев'ятсот виграшна ставка. З урахуванням всіх платежів, а я нагад-, хочу нагадати, що митні платежі немає на електромобілі зараз, він обійдеться в дев'ять тисяч вісімсот доларів без урахування ремонту. Тут пошкодження пройшлись по лівій стороні, вони не критичні, і вже з урахуванням ремонту обійдеться клієнту дванадцять тисяч сто. Аналогічні варіанти у нас стартують від дев'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. Тобто це дуже вигідний варіант на перепродаж. І зараз я вам покажу ліквідний автомобіль марки Mercedes. Я вже раніше показував, які вигідні, е, моделі, це джі ел бі, також дизельний джі ел ка. Зараз хочу додати ще джі ел сі триста шістнадцятого року, десять тисяч виграшна ставка. Автомобіль має мінімальні пошкодження по кузову, його можна купити вже до вісімнадцяти тисяч з урахуванням ремонту. Е, такі автомобілі стартують від двадцяти п'яти тисяч доларів, саме з таким пробігом і в такій комплектації на вторинному ринку.
Автомобіль марки Volvo. Ми аналізували автомобілі на вторинному ринку і дуже важко знайти саме достойні варіанти. Я вам покажу шістнадцятого року ікс сі дев'яносто, дев'ять триста виграшна ставка. Хочу сказати, що навіть ікс сі сорок, ікс сі шістдесят дуже вигідно купувати на аукціонах, але все залежить від ваших потреб, також потреб вторинному ринку, бо вони дещо відрізняються по своїм габаритам. Такий автомобіль шістнадцятого року можна купити в більш-менш адекватному стані за двадцять вісім — двадцять дев'ять тисяч доларів. Цей автомобіль вийде вже з ремонтом вісімнадцять п'ятсот. Часто запитують Audi к'ю п'ять, незалежно якого року. Ми купили нашому клієнту такий автомобіль Audi к'ю п'ять вісімнадцятого року. Тут мінімальні кузовні пошкодження і виграшна ставка дванадцять тисяч доларів. Тобто він обійдеться з урахуванням ремонту близько двадцяти, двадцяти-двадцяти однієї тисячі доларів. Цей клієнт раніше хотів купити на вторинному ринку, але після перевірок на ес те о не знайшов нормального варіанту за хороші гроші. Бо у нас на вторинному ринку більш-менш варіанти стартують від ціні від двадцяти восьми до двадцяти дев'яти тисяч доларів. Ще один безпрограшний варіант на перепродаж – це Ford Escape, але вже в новій буці, це з двадцятого року починаючи. Я вам покажу варіант в ес е комплектації. До речі, у нас ремонтується один з таких автомобілів, також в білому кольорі на нашому ес те о. Якщо цікаво, можете приїхати подивитися. Е, шість сто виграшна ставка на аукціоні Copart, тобто це автомобіль, який має розхід всього лише шість з половиною літрів на сто кілометрів і двигун один і п'ять вийде з урахуванням ремонту тринадцять з половиною тисяч доларів. Це дуже вигідна покупка, а також особливо з урахуванням того, що у нас в Україні вони стартують від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти тисяч доларів, і це потрібно перевіряти, в якому вони стані, то це дуже вигідний варіант на перепродаж. А далі я вам покажу Jeep Compass, але не простий, а в максимальній комплектації Trailhawk. п'ять п'ятсот виграшна ставка, одинадцять вісімсот він вийде під ключ. Аналоги стартують від сімнадцяти з половиною тисяч доларів. Якщо розглядати звичайний Compass, то на ньому можна заробити дві-три тисячі доларів, а якщо саме на комплектації Trailhawk, то чотири-п'ять тисяч. Автомобіль, який знають всі, який завжди буде в ціні, це дизельний Volkswagen Touareg. В даному випадку тринадцятого року п'ять п'ятсот виграшна ставка. Це автомобіль, на ньому можна заробити легко від чотирьох з половиною тисяч доларів. Цей автомобіль не всі знають, але він також дуже вигідний в плані перепродажу. Автомобіль Volkswagen Taos дві тисячі двадцять другого модельного року. Тут один і п'ять, доволі економічний автомобіль, він трьохрядний. Я вам покажу на прикладі одного автомобіля, який ви-, був виграний на, за шість шістсот на аукціоні Insurance. Тобто цей автомобіль можна розглядати в бюджет до п'ятнадцяти тисяч доларів вже з ремонтом. Якщо проаналізувати такі автомобілі на нашому ринку, то вони стартують від двадцяти однієї тисячі доларів. Автомобіль, який дуже себе зарекомендував своєю надійністю, це Toyota Camry. Я вам покажу варіант дев'ятнадцятого року. Тут хороша комплектація, вона передмаксимальна, в обвісах, вісім вісімсот виграшна ставка на аукціоні. Якщо розглядати варіанти простіше по комплектації, наприклад, ел е, то ціни стартують від п'яти з половиною — шести тисяч доларів. На цьому автомобілі можна також легко заробити від трьох-чотирьох тисяч доларів.
Якщо ви розглядаєте варіант на перепродаж бюджет до десяти тисяч доларів, то я вам пораджу Audi к'ю п'ять, дуже популярний автомобіль дванадцятого року, преміум комплектації, от, ну, преміум плюс комплектація навіть дві з половиною тисячі доларів виграшна ставка. Такі машини продаються на аукціонах в, в діапазоні дві тисячі — три тисячі доларів. Цей автомобіль вийде без урахування мінімального ремонту вже вісім дев'ятсот. Ціни на такі машини стартують в преміум комплектації від тринадцяти тисяч доларів на вторинному ринку. Ще один хороший варіант в плані перепродажу – це Jeep Cherokee. Я вам покажу автомобіль дев'ятнадцятого року, чотириста всього лише виграшна ставка, тобто цей автомобіль можна купити в одинадцять тисяч без ремонту. Аналоги стартують від шістнадцяти-сімнадцяти тисяч доларів, тобто на нього, на нього можна заробити десь три з половиною-чотири тисячі доларів. І завершую наш топ автомобілем Nissan Rogue дві тисячі двадцятого року. З урахуванням того, що вийшов вже новий модельний рік, дуже просіли ціни саме на лінійку вісімнадцятих-двадцятих років. В даному випадку чотири п'ятсот виграшна ставка, тобто цей автомобіль двадцятого року з незначним пробігом, він обійдеться клієнту в дванадцять тисяч вже з ремонтом. На цьому я буду завершувати це відео. Якщо вам сподобалось, підтримайте нас підпискою, також пишіть коментарі. У нас в описі під відео є наші контакти менеджерів, ви можете звертатися і отримати оперативну підбірку згідно ваших побажань. Хочу нагадати, що у нас є опція бронювання знижки за собою, закріплення. Тобто, якщо ви плануєте купувати автомобіль там через місяць, два, три, ви можете зараз закріпити за собою знижку, щоб ви далі скористались по мінімальним цінам на послуги. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.